Есть. Прийшли. От я бачу. От вони є, прийшли. 721,26, як ми і переводили. Що ми тепер робимо? Ми тепер їх продаємо зразу за USDT. Спот. P. Трансфер, по-моєму. Ні. Трейд. І що цікаво, ми будемо зараз продавати, ну, в реальні монети, які в нас є по ринковій ціні. Тобто всі торгують спотом, ну, типа, поточним ринком. Но ми продаємо реальні монети. Все як на реальній біржі. 721,86. Вот. Причому переводили ми взагалі з іншого аккаунту. 721.86. Ціна SLP 45.11, 45, ну, допустим, 0,4508. Ну, допустим, по цій 10. Ну, можем 10 попробувати продати. Продаємо. Вот наш ордер. Вот видно його в цьому червоний кружечок зверху. Ціна зараз трохи менше, не продається поки. Зараз подивимося, чи продасться. От підходить, підходить. У нас ціна 0,4510. Зараз ринок 0,4509. Все, продалось. Тільки що було видно, що продалось. Тепер дивимося, що в нас є. У нас є 325 USDT. Далі вчора ми продали скільки? 50? Да, і от ще з 50 P, по-моєму, вчора ми продали. І ми вирішили докинути цих 25 USDT з Telegram аккаунту, бо ми туди їх закинули сюди на Bitget. І в нас має бути щось біля 350 USDT. Перевіряємо. Перевіряємо.
От вони і є, 349. І тепер ми пробуємо їх продати. Продати ми можемо на P2P маркет, допустимо, оцей 349. 340. Так, дивимося. Добре. От він написав, що два переводи. Видно, що він робить оплату. Довго я чекав, але прийшли. 5920, він навіть більше прислав, чим я цей. Все, я нажимаю Release Coin, я так понимаю. Release Coin. Release. Я підтверджую, а я підтверджую. Google Authenticator нужен. Окей. 711 098. Все. Сделка пройшла. Позитив ставим ему. Submit.